Парк Перемоги став зеленішим.
Ми всі віримо в перемогу, яка буде неодмінно.
На території улюбленого місця відпочинку миколаївців висадили десятки молоденьких сосен. Робота для переселенців.
Ми активно працюємо в рамках залучення цієї категорії до суспільно корисних робіт.
Обласна служба зайнятості прозвітувала, як допомагає внутрішньо переміщеним громадянам. Депутати міськради затвердили екологічну програму на чотири роки.
На виконання цих вимог все було зроблено, і ось ми виносимо на розгляд сесії міської ради.
Розкажемо, куди підуть кошти. Сьогодні четвер, двадцять шосте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников. Вітаю! Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби окупаційні війська Р Ф чергове обстріляли з артилерії південь Миколаївщини. Так, вчора об одинадцятій тридцять дня та сьогодні у другій ночі ворог гатив по Очаківській акваторії та місто Очаків. Постраждалих немає. Також двадцять п'ятого жовтня біля одинадцятої години артилерійські удари фіксувалися на узбережжі Куцурубської громади. Про постраждалих не повідомляється. У Миколаєві невідомі вандали облили червоною фарбою синагогу єврейської громади, що розташована у середмісті. Зокрема, постраждав фасад, а також вікна будівлі. На місці події вже відпрацювали працівники поліції та задокументували наслідки інциденту. На думку голови Миколаївської обласної єврейської громади Михайла Гольденберга, акт вандалізму може бути наслідком подій на Близькому Сході. Далі пряма мова.
Я не можу, е, так би мовити, без слідства щось довести чи навіть спрогнозувати, хто це міг бути. Але однозначно можу сказати, що ті люди, котрі це здіяли, працюють на ворога. Ми в стані війни. І в цій ситуації ну, розповсюджувати оці байки про кроваву ізраїльську воєнщину. І це розхитує стан суспільства, це розхитує і стан міжнаціональних відносин. Це саме ворожа дія. Мої друзі мені доповіли, що бачили інформацію, ну, на теренах інтернету про те, що одне місто, я пам'ятаю, це, здається, Вінниця була, і ще якесь місто, де були аналогічні випадки. Я е, засуджую ці дії.
Пізніше поліція Миколаївської області повідомила, що розпочала кримінальне провадження по факту порушення рівноправності та розшукує осіб, які облили фарбою синагогу. Між тим стало відомо, що головний миколаївський патрульний Віталій Даніла відтепер виконує обов'язки заступника начальника обласного главку поліції. В компетенції пана Даніли блок превентивної діяльності, забезпечення публічної безпеки та порядку на території Миколаївщини. Акцент у роботі на подальшому втіленні поліцейських безпекових проєктів.
Від початку повномасштабної війни до Миколаївського обласного центру зайнятості звернулось понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Понад півтори тисячі отримали статус безробітного, а у дві тисячі двадцять третьому році такий статус отримали додатково дев'ятсот переселенців. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, як центр допомагає В П О та які вакансії наразі є найактуальнішими. Більше про все дивіться далі.
Миколаївський обласний центр зайнятості надає послуги з працевлаштування переселенців та наразі реалізує інформаційну кампанію «Робота для В П О. Ти потрібен». Працюють одразу за трьома напрямками, розповів директор центру Дмитро Оборонько.
Це перше, простимулювати цю категорію для, для пошуку роботи. Друге, ознайомити, знову ж таки, людей цієї категорії з усіма вакансіями, які на сьогодні є у службі зайнятості. І третє – це простимулювати роботодавців надавати певну кількість вакансій саме для осіб цієї категорії, для того, щоб вони мали можливість бути працевлаштовані, мали можливість бути працевлаштовані саме в Миколаївській області і працювати на економіку Миколаївщини.
З початку Великої війни до обласного центру зайнятості звернулися більше двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Понад півтори тисячі отримали статус безробітного. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році додатково дев'ятсот переселенців отримали такий статус.
Безпосередньо у двадцять третьому році е, хочу зазначити і звернути увагу, що ми е, пропонуємо на сьогодні, мабуть, більш активніше, ніж в минулому році, це суспільно корисні роботи. Е, Знову ж таки, якщо переглядати, це тимчасова зайнятість, тому що людина, коли перебуває у нас на обліку, вона має можливість приймати участь в суспільно корисних роботах і за це отримувати додаткове фінансування.
Залучення переселенців до суспільно корисних робіт не лише дає можливість працевлаштування, а й пришвидшує відновлення регіону. За словами Дмитра Оборонька, цією програмою активно користуються постраждалі громади Миколаївщини. Таким чином, центр зайнятості підтримує як внутрішньо переміщених осіб, так і населені пункти, що потребують робочої сили. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївська міська рада на черговому засіданні сесії затвердила екологічну програму на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Її сума складає понад вісімдесят один з половиною мільйонів гривень. Як будуть виділятися кошти, а також на які цілі, розкаже мій колега Олександр Матюшенко.
У четвер, двадцять шостого жовтня, відбулося чергове засідання сесії Миколаївської міської ради. Традиційно воно відбулося в онлайн-форматі. Для участі на початку сесії зареєструвалося тридцять шість депутатів. У порядку денному було понад півсотні питань, серед яких земельні, поточні та інші.
В роботі сесії беруть участь члени виконавчого комітету, заступники міського голови, директори департаментів, начальники управлінь відділів міської ради, керівники комунальних підприємств, та установ міської ради.
Серед центральних рішень сесії – затвердження екологічної програми Миколаєва на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. У рамках неї планується будівництво нових очисних споруд в річках Південний Буг та Інгул, придбання насосного обладнання для каналізації, встановлення сіток для механічної очистки дощових стоків. Також передбачається закупівля та висадка дерев, кущів і квітів. Окрім цього, програма визначає заходи щодо боротьби з рослинами-алергенами, зокрема амброзією, а ще проведення щорічних екологічних читань, розробку проєктів землеустрою, підпарки та інше.
Це програма, яка виноситься вже вдруге. Міська цільова екологічна програма стосується затвердження тих заходів, які передбачені для реалізації і використання коштів так званого екологічного фонду. Міська екологічна цільова програма розроблена, як я казав на попередній сесії, з рекомендаціями та висновками Держаудитслужби в рамках аудиту міста Миколаєва, який проходив у дві тисячі двадцять першому році, та відповідної ревізії в департаменті житлово-комунального господарства. На виконання цих вимог все було зроблено, і ось ми виносимо на розгляд сесії міської ради.
Програма передбачає витрати у розмірі вісімдесят один мільйон сімсот сімнадцять тисяч гривень впродовж п'яти років. Йдеться про кошти бюджету Миколаєва та інші джерела фінансування.
Покажіть нам, будь ласка, результати голосування. За тридцять, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято.
Фінансування заходів для виконання рішення буде здійснюватися через головного розпорядника бюджетних коштів, а саме Департамент житлово-комунального господарства Миколаєва. Слід зазначити, що програма – це не пряме виділення коштів, а лише документ, на підставі якого формуватиметься бюджет. У ній йдеться, що співвиконавцями програми будуть комунальні підприємства «Миколаївводоканал», «Елу Автодоріг», Миколаївські парки, а також Агенція розвитку Миколаєва та інші виконавчі органи мерії. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. В Миколаєві топонімічна комісія сформувала нові пропозиції щодо перейменування ще двадцяти трьох вулиць в рамках проєкту деколонізації. Цього разу зміни торкаються Великої Коренихи, Варварівки та Матвіївки. З карти міста зникнуть імена Кутузова, Суворова та Конєва. Натомість з'являться вулиці Марії Примаченко, Зебика та Богдана Бандери. Загалом комісія має надати пропозиції заміни назв сто сімдесяти однієї вулиці. Під час попереднього засідання вдалося сформувати вісімнадцять пропозицій перейменування міських топонімів. Озеленення зон відпочинку в Миколаївському парку Перемоги сьогодні висадили молоденькі сосни. Ініціатива цього проєкту належить обласній раді та представникам громадськості, а реалізацію було покладено на комунальне підприємство «Миколаївські парки». Правда, і самі ініціатори радо долучилися до роботи комунальників. Обласні очільники також поділилися подальшими планами на озеленення міських та обласних просторів. Докладніше про це в наступному сюжеті нашого кореспондента Сергія Лисюка.
Озеленення міста Миколаєва є надзвичайно важливим для підтримки позитивних тенденцій в екологічній політиці держави, зазначають представники обласної влади. Саме тому, розповідає перший заступник, виконувач обов'язків голови облради Антон Табунщик, було прийнято рішення оновити зелені насадження в одному з найбільших парків міста – парку Перемоги.
Вирішили зробити крок щодо висадки озеленення Миколаєва. І наразі звернулися відповідним листом до Д П «Ліси України». Вони пішли нам на зустріч і надали першу партію дерев.
Сьогодні була висаджена лише перша партія сосен, зазначив Табунщик. Друга частина зелених насаджень очікується незабаром.
Коли прийде наступна партія, ми теж згуртуємось, сплануємо і тоді вже висвітлимо. Ми отримали інформацію, що саме сосни будуть в першій черзі, тому ми зараз і висаджуємо сосни. Ми всі віримо в перемогу, яка буде неодмінна, і ми робимо все, щоб наблизити цей час.
Обговорення висадження нових сосен відбувалося під час засідання постійної депутатської комісії з питань екології Миколаївської обласної ради, каже її голова Алла Ряжських. Там були присутні представники громадськості.
Ініціатива виходила, звісно, від людей, від громадськості. Тобто люди звертаються, люди бачать, що ну, десь якісь проблеми в нас з зеленим господарством є. І на комісії розглядалося питання про те, щоб ну, змінити ситуацію.
Алла Ряжських розповіла, що в планах подальше озеленення не лише парку Перемоги, але й інших об'єктів на території області.
У всіх зародилася ідея не тільки сваритися, а ще й допомогти ка пе парки, щоб вони гарно працювали, щоб в них був посадочний матеріал, тому що ви знаєте, да, що сім мільйонів, які планувалися на закупку зелених насаджень, вони передані для іншої цілі, для цілі святої, для наших зе ес у.
З питанням про необхідність озеленення парку Перемоги влада звернулася до Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства. Директор управління Олександр Грицай запевнив, що його служба надала все необхідне для реалізації проєкту.
Зараз якраз пора е, осінньої посадки, ось, і вона тут однозначно буде рости, і ґрунти підходять, все підходить. Надіємося, що зимою хоч якийсь сніжок буде, вона за зиму е, ґрунт вляжеться, і е, з весною однозначно треба буде дивитись. Тут не так е, далеко ґрунтові води, так що ми надіємося, що всі, всі вони приймуться.
В лісовому господарстві поділилися подальшими планами щодо озеленення області. До кінця осені планується заліснити землі площею більше двох з половиною тисяч гектарів. Проєктів висадження дерев у подібних масштабах не було в області більш як півстоліття. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Перед Хеллоуіном з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня в багатьох країнах проводять тиждень кажанів. Його навіть прирівнюють до міжнародного свята, покликаного підвищити обізнаність людей про цих цікавих тваринок. Миколаївський зоопарк також приєднався до акції та запрошує до ближчого знайомства з єгипетськими летючими собаками. В природі вони мешкають в Африці та Південно-Західній Азії, харчуються переважно фруктами. А в зоопарку мають неабияке меню – цитрусові, інжир, фініки, мед, варені яйця, каші, соки тощо. Шукати цих дивовижних тварин запрошують у вольєрі, розташованому у експозиційному приміщенні відділу приматів. Далі про спорт. двадцять третього та двадцять четвертого жовтня Черкаси приймали Кубок України з фехтування. І там відзначилися миколаївські спортсмени. Так, у результаті особистих змагань вихованець Миколаївської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Богдан Боговін посів третє місце. Його колега Олександра Бондар стала переможницею. У результаті командних змагань команда чоловіків у складі Богдана Боговіна, Юрія Цапа та Даніїла Скорохода стали чемпіонами. Команда дівчат у складі Олександри Бондар, Валерії Проченко та Вікторії Короченко посіли третє місце. Тренують наших талановитих юнаків та дівчат Юрій Марченко, Анатолій Шлікар, Артем Скороход. Вітаємо спортсменів та тренерів з перемогами. Наостанок про погоду у п'ятницю двадцять сьомого жовтня. Синоптики обіцяють цього дня мінливу хмарність, опадів не передбачається. Однак уночі очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер південно-західний, помірний. Вологість повітря в окремі години сягне дев'яноста восьми відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях, аби дізнаватися про всі події першим. Підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наших захисників.